Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Bogdan profisional678 Ukraine. Да, друзі, я повернувся на свій канал вам зробити звернення, чому мене не було так довго на каналі. Тому що перший факт, чому мене не було на каналі, тому що мої друзі зайняті уроками, пишуть багато домашніх завдань і також не можуть зі мною зіграти. Ну і також я не можу зробити стрім із-за того, що у мене зник Льоха. Ну ви також знаєте, хто такий Льоха. Ну це про Roblox, ви знаєте його. Другий факт, чому я не міг пропасти на канал, це я не можу запустити стрім. Да, друзі, я знаю, що я купив собі мікрофон Fifine, він хороший. Я часто міг туди записати свій перший голос. І чому мене не було на каналі? Тому що у мене багато домашніх завдань, справ. Я не міг нічого зробити. Тому що в мене... Я також колись вам хочу розповісти третій факт. Мені вирвали зуб, три корня, тому що я також не міг три рази говорити. Це я колись вам розповідав в телеграм-каналі, але це вам не сподобається. Четвертий факт, чому я не міг повернутися на канал, це я не міг придумати ідеї, де я можу зняти офігенний стрім на каналі. Це я хотів зняти спочатку Майнкрафт, потім Stumble Guys, а потім, як говориться, ну, обзор відео. Я хотів зробити обзор відео, наприклад, на популярних ютуберів, наприклад, на того Облома. Ну, <laughs> блін, ну Облом це ж російський ютубер, блін. Ну, як кажеться, вибачайте, я можу трохи постаратися на стрімі подивитися легендарних українських ютуберів і також засміятися. Ну, наприклад, є такий легендарний ютубер Конор, трохи матюкається, але я можу на цьому стрімі трохи матюки обрізати. Як говориться. Саме говорю, друзі, я колись обіцяю, повернусь я на канал і зніму вам багато відео. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, слава Україні! І вподобайку теж ставте. І підписуйтесь на мій легендарний Discord сервер і на телеграм-канал. Всім до побачення!